Продовжуючи знайомство з прибережними та водними рослинами, хочу показати вам одну з моїх найулюбленіших рослин. Це сусак звичайний або парасольковий. От його, бачите, суцвіття схоже формою на парасольку. Рослина дуже декоративна, її теж застосовують для озеленення берегів штучних водойм, а також дуже корисна, тому що з цього листя люди плетуть рогожки, корзини, різні вироби. А ще кореневище цього сусака має великий вміст крохмалю, його можна викопувати, сушити і готувати чи муку, чи якісь їстівні теж вироби. От будете знати ще про таку дуже гарну і корисну прибережну рослину – сусак.